Чайка Віталій. Лесь Курбас. Поема про митця. Частина перша. Від Самбора до Сандармоха, неначе стежка доля протяглась, тут були перші у дитинства кроки, навчання обрії, австро-угорський час, Тернополя дебюти театральні, Європа, Відень, університет, пристрасть кохання смачна та безжальна, і куля в серці, і мистецтво злет. Життя митця – це танго на канаті, де під ногами прірва вабить вниз, ну а душа жадає між зірок літати і відкривати цей безмежний світ, студіювання філософії життя, а вечорами зустріч з Мельпоменою, і княжий Львів, і круча замкова, і площа ринок, і театру сцена, війна, Тернопіль і старий Скалат, на кручі храм і діда кам'яниця, де у книжках міцнів уяви гарт, мистецтво прагнуло царуй або скорися, а після знову мандри по світах, театр Садовського і Києва визнання, поява Кийдрамте і молодий театр, і знову мандри, роздуми і пізнання. Після жорстокої зими прийшла весна, і разом все життя загомоніло, і відбулось мистецьке відкриття, то Березіль ставав на власні крила, все сталося, все склалося як слід, об'єднання митців зійшло як сонце, на сцену вийшли Гонта та Едіп, і почалось зростання режисерське, експерименти, прагнення нового приваблювали владу та людей, хтось звітував господарям народу, а решта йшла за обрій пристрастей. Сивий Дніпро, золотоверхий Київ, ти бачив поліфонію життя, пам'ять народна береже нетлінно тих, хто не кинув душу на сміття, тих, хто горів крізь мрак ідеологій, тих, хто зберіг людське в час лихий, світ пам'ятає ліпше, аніж клонів, що в пил трощили долі та світи.